Місцева жителька Ганна показує посічені вікна на кухні.
Оце трошки ось посипалося з ваті, ось ще не прибрали стекло.
Жінка розповідає, обстріл почався близько восьмої.
Десь, може, без п'ятнадцяти, без двадцяти. Я якраз отут і стояла біля чайника. Взрыв. Злякалася, стекло посипалося. Та й так собі, е, ба- як, отделалися испугом.
В восемь завтракали, я за столом сидел, кушал. А жена как раз чай разливала. И тут вот этот взрыв, стекла посыпались там у нас немножко, где мы кушали. Но меня не зацепило, и они далеко стекла не полетели, нет. Упали, да и все там на подоконнике.
Ганна говорить, внаслідок атаки загинула людина.
Тільки жалко ж того чоловіка, що вбили чоловіка. Ми вийшли, він лежить на вулиці. Ну, вже його опізнали, хто він такий.
Тетяна Штепенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.